Добрий день, мої любі діточки! Дуже рада вас бачити. Напевно, ви чекаєте Нового року? Щоб радіти ялиночці яскравій, пишній, чарівній, яка прикрашена різними прикрасами. Ялинка, дітки, це символ Нового року. Її прикрашають у родинному колі з татом, з мамою, з дідусями та бабусями. Прикрашають ялинку ялинковими іграшками, гірляндами, цукерками. Подивіться, наша ялинка стоїть без іграшок. Але я маю гарну ідею прикрасити нашу ялинку, щоб вона нас радувала. Для роботи нам потрібно силует гілочки ялинки та кулька, фарби, серветки і, звичайно, наші ручки-помічники. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Вмочуємо пальчик в фарбу та в хаотичному порядку наносимо на кульку. Ось так. Далі використовуємо серветку, щоб очистити пальчик наш. Беремо інший колір, такі самі дії проводимо з іншим кольором. Ось так. Знову притискаємо. Ось така новорічна кулька вийшла у мене. Сподіваюсь, дітки, і у вас все вийде. А я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До побачення!